Доброго дня! Триває Харківський мовний марафон. Нам стало цікаво, яка страва найулюбленіша у харків'ян, і ми провели опитування.
І яка страва виявилася найулюбленішою у харків'ян?
Уявляєш, це борщ.
Щодня ми кудись поспішаємо: робота, навчання, зустрічі, турботи. Та серед усієї цієї метушні є щось, що змушує нас зупинитися: запах, який знайомий з дитинства, смак, який нагадує про дім.
Борщ – це не просто страва, це частина душі українського народу. Кожен інгредієнт має свою історію. Буряк гарячий, як серце України, капуста, морква, картопля – усе з нашої землі, вирощено з любов'ю. І ложка сметани зверху, як знак, що вдома тебе завжди чекають.
Борщ – це традиція, яку передають із покоління в покоління. Його готують на свята, у звичайні дні, для гостей і для найближчих. За одним столом збирається вся родина, і в повітрі лунає сміх, дзвенять ложки, і кожен знає: життя прекрасне, коли є гарячий борщ.
Дякуємо за увагу!